Для нас це рішення є досить важливим. Я хочу сказати, що ще в 2001 році Україна була внесена до списку 301, який щорічно складається торговельним представником США. І починаючи з 2002 року до України були застосовані економічні санкції. Що це дає? Це, звичайно, дає досить серйозний регрес для України. Тобто застосовувались санкції до постачання чорного прокату, металургії, все, що надходило за кордони нашої держави, виставлялися досить серйозні санкції. І робота для України в зв'язку з цим була досить ускладнена. Що було зроблено в цьому напрямку? Ще тоді Державний департамент інтелектуальної власності, який того часу керувався через міністра освіти і науки, зробив досить серйозні зусилля і працював на протязі з 2002 року до 2008 року для того, щоб з нас ці санкції були зняті і щоб Україна знов вийшла і не стала називатися піратом номер один. У 2008 році уряд США, враховуючи суттєвий прогрес нашої країни у сфері боротьби з порушенням прав інтелектуальної власності, а також внесення ефективних змін до законодавства України з питань інтелектуальної власності, прийняв рішення перенести Україну з переліку країн пріоритетного спостереження до переліку країн, які потребують спостереження. Що це говорить? Це говорить про те, що наша Україна стала в ряді таких країн, як Канада, Греція, Італія, Іспанія, Норвегія, Польща. Це говорить, що Україна знизила свій статус пиратства. Що сталося далі? А далі в 2011 році нас знову перевели до цього ж списка пріоритетного спостереження, і в 2013 році Україна була визнана піратом номер один. У 2014 році торговий представник США переніс в зв'язку з складним економічним станом в Україні, а також політичним, вивів за склад цього 301 списку, але все ж таки залишив до нас вимоги як до пірата номер один. І тільки сьогодні, в 2015 році, 30 квітня, був опублікована доповідь торгового представництва США, в якому нас вивели і скасували до нас таке негативне ставлення як до пірата номер один.